А ви знали, на чому потрібно готувати млинчики, щоб вони були дуже ароматні і смачні? Не знали? Зараз я вам розповім. Якщо бажаєте замовити до млинчиків червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також я продаю різноманітні квіти, які тільки ви могли б собі придумати. У мене є і на опт, і поштучно. Млинчики получаються просто супер. Дивіться, беремо смалець, звичайний смалець, курячий, свинячий, який у вас є. Трошечки його на сковорідочку. По хаті, звісно, <laughs> чад стоїть такий, але млинчики просто замечательні. Беремо і наливаємо. І все, всім смачного, всім добра. Підписуйтеся, щоб не пропустити цікавинки по кулінарії або на рослинки, які поштучно чи на опт. Хто що бажає, пишіть. Дивіться, яка смакота у мене буде з ікорочкою, то що надо. Млинчик з ікрою пробували? Напишіть.